Панове!
Вас вітає найкраща спеціальність в світі – економіка підприємства.
Підприємства!
Поїхали! Представте собі, як ми знаємо, з кожним роком у нас економіку підприємства поступає все менше і менше студентів. Представте собі таку картину. дві тисячі двадцятий рік, останній студент на кафедрі.
Ну, будь ласка, ну не йди!
Все, я для себе все вирішив.
Ну, будь ласка, ну ти ж наш останній студент!
Я для себе вирішив, я хочу бути урологом.
Ну, країні потрібні економісти! Ну, хоча б один!
Тату!
Сьогодні мій син вперше пішов на навчання. Ну ясно, перше вересня, вони собі там відсвяткують. А який він прийде додому, що мені скаже жінка, я зовсім не знаю.
Я ж просила, не пускай, це все твоє виховання. Прийшов наш ненаглядний.
Фух. Я так перевчився, я спати.
Сидіти. Що пили?
Пиво фляшечку.
Сьогодні він п'є, а завтра що? Я з кишені знайду сигарети? Молодий чоловіче, що ж сьогодні за свято? Може, ви ще з татом вип'ємо? Сидіти! З ким пили?
Горілка, рижий, качман, гнус.
Це такий гнус.
Я гнус.
Боже, в мене немає більше сина.
Ну, як ви знаєте, наші студенти дуже тяжко добираються на навчання, і так один день з їхніх тяжких робочих буднів.
О, жіночко, що веземо?
Яйця на продаж.
О, по чому яйця?
Та по рубль двадцять.
А чого такі грязні?
Оксана, дай серветку, я шоферу яйця повитираю.
Жіночка, сідайте, будь ласка. Ой, дякую. А ну гасни, гасни, гасни. От тут зайшов. А ну геть звідси. Задня площадка, ну передаємо за проїзд. Там жіночка <laughs> мінімум на десять гривень зайшла.
Молодий чоловіче, може ви жіночці місце уступили?
А вона що, вагітна? І тато хлібобулочний завод?
Вам не соромно?
Ну, стидно, коли ви, ну добре.
Приберіть руки з моїх грудей.
У вас їх немає.
А.
Фантазерка.
Алло, алло, привет. Та, я в маршрутке. Маршрутке я.
Жіночко, а ну не розмовляйте з лишнім водієм.
А, Галя, та, та, та в маршрутке їду на пару, та, їду.
Жіночко, тихіше можна.
Галя, я в маршрутке. Та, та, вже їду, вже доїжджаємо, та. От, все, вже маршрутки їдемо.
Ви в тролейбусі, жіночко.
Галя, прикинь, я їхала в маршрутки, а тепер я в тролейбусі.
Все, кінцево виходимо. Де та жіночка з яйцями?